Добрий день! Сьогодні ви побачите, як фотографія може змінити все життя. На каналі новий жанр фотовиставки в YouTube. Раджу випуск всім, хто шукає себе в фотографії. Героїні моєї розповіді народилися і мешкають в різних регіонах, але кожна по-своєму славить рідний край. Фотографки, про яких ітиметься, досить знані та визнані шанувальниками своєї творчості. Зауважу, що Ірина та Олена, про яких мова, за сучасними моделями фотокамер не ганяються, а опанували кропнуті дзеркалки на такому достойному рівні, що їхні роботи хочеться дивитися. Вони знають, що найкраща фотокамера не та, яку це зараз десь рекламують, а та, яку маєш. Тож долучимося до творчості Ірини Дворницької та Олени Сугак. А вас гречно прошу обов'язково залишати в коментарях відгуки, чи подобається вам жанр фотовиставки в YouTube і що скажете з приводу творчості героїнь нашої розповіді. Олена Сугак з міста Маріуполь. Уявіть собі, неспішний перебіг часу. Адже коли мешкаєш поруч з морем, яке постійно змінюється, наче вирази на людському обличчі, і водночас стабільно є упродовж століть, час спливає непомітно. Про свій розпорядок життя у Маріуполі Олена розповідає так. Вранці підйом, а берег поруч. Тому обов'язково треба скупатися у морських хвилях, навіть якщо ті крижані, навіть якщо давно закінчився або ще не починався туристичний сезон, бо море бадьорить і дарує молодість та здоров'я. Прогулянки берегом здатні подарувати уважній глядачці безліч емоцій. Ось море нахнюпилося, ось хвилюється, а ось усміхається лагідними хвилями. Чим більше контрастів бачить глядач крізь видошукач камери, тим соковитішим вдається знімок. Контрасти світлотіньового малюнку і кольорів завжди додають драматичності морському пейзажу. Так Олена Сугак зробилася фотохудожницею-мариністкою. Давайте разом ще помилуємося її фотокартинами.
З морськими пейзажами, які сфотографувала Олена Сугак, на гарному папері в соковитих кольорах видруковано ряд книжок про місто Маріуполь. Олена розповіла, що в свій творчий розквіт як фотохудожниця-мариністка увійшла з єдиним на той час фотоапаратом Canon п'ятсот п'ятдесят D та з об'єктивом двадцять чотири сто п'ять міліметрів. Героїня нашої розповіді фотографувала не лише море та узбережжя, а й рідне місто. Сьогодні ти сфотографуєш вулицю чи будівлю, каже пані Сугак, і продовжує, хтось називає це фотофіксацією, а фотофіксація як окремий жанр також потрібна. Сьогодні ти фіксуєш на камеру міста, архітектуру, події, а минає час і завжди виявляється, що то вже не просто фотофіксація, а справжня історична фотографія. Тож завдяки Олені Сугак бачимо довоєнний Маріуполь. Ми всі чули вираз «дари моря». І от серед його дарів трапляються не лише риба та креветки. Особливе місце в творчості Олени посідає археологічна фотографія. Уявіть собі, вночі штормило. Виходиш вранці на берег, а там вимиті з-під піску фундаменти старовинних будівель, вік яких неможливо визначити. Під ногами залишки старовинного посуду, замки дверні, вістря стріл і багато що ще. Офіційно датою заснування Маріуполя вважається тисяча сімсот сімдесят восьмий рік, але це не зовсім правда, бо на місці сучасного Маріуполя жили після греків і греки, і до греків. Берег Маріуполя – суцільний пиріг з шарами залишків цивілізації, про який ми або знаємо, або і забули.
При створенні морського пейзажу важлива пора, коли сонце зустрічається з обрієм. Йдеться про схід чи захід сонця. В ці періоди небо і води радують око фантастичними спектрами кольорів. Щодня фотограф має лише кілька хвилин на таку зйомку, бо картина пейзажу швидко змінюється. Ірину Дворницьку знають і в Тернополі, і за межами цього славного міста. Колишня вчителька світової літератури, потім головна редактор і редактор у видавництвах книжок та підручників, узялася за фотоапарат Canon E O S сімсот D з кітовим об'єктивом вісімнадцять п'ятдесят п'ять міліметрів, до якого з часом додала зум п'ятдесят п'ять двісті п'ятдесят міліметрів. Колись жили кобзарі, що бачу, про те співаю людям, а пані Ірина узялася оспівувати рідний край як фотографка. Ірина обрала непростий жанр – репортажну фотографію мистецьких заходів. Книжковий арсенал, форум видавців у Львові, виставки в музеях, зокрема в Тернопільському обласному художньому, іноді мистецькі заходи просто неба, щорічний фестиваль гончарів і керамістів «Несвяті горшки ліплять», мистецькі презентації у бібліотеках, в школі, де працювала вчителькою.
Хто займався, той знає, що репортаж з виставки чи презентації картин, скульптур, писанок та інших витворів мистецтва, фотографування сцени у приміщеннях або імпровізованої сцени означають, як правило, відсутність професійного освітлення для спікерів та інших відвідувачів. І спробуй там сфотографуй компліментарний портрет, бо одна річ добре презентувати музейну експозицію, тут працівники закладів на висоті, а інша, ну, <laughs> хто створює спеціальні фотозони, бо, мовляв, прийде фотограф. Отак за кордонних умов зйомки закладаються чудові навички фотографічної майстерності. Завдяки Ірині Дворницькій музейні експозиції, зокрема Тернопільщини, бачать далеко за її межами через поширення знімків інтернетом. Таким чином, українська культура шириться і розкриває себе багатьом глядачам не лише по наших теренах, а й за кордонами. Час від часу Ірина Дворницька вирушає в подорожі рідним краєм. Її пейзажі, сюжети, фотоописи природи радують око і серце багатьом глядачам.
Шановні друзі, сьогодні ми познайомилися з натхненною творчості чудових фотографок Олени Сугак та Ірини Дворницької. Як бачите, аби фотограф знадобився у суспільстві, аби його творчість мала вдячних шанувальників, варто йти за покликом творчого шляху. Не зважайте на те, яку саме камеру маєте, бо найкраща та, що у ваших руках. Не озирайтеся на умови зйомки, гарне освітлення на непристосованих для цього локаціях – це швидше виняток. Вчіться призвичаїтеся до різних світлових умов самі, на місці, і швидко зростатиме ваша майстерність.
Напишіть під випуском, чи сподобався вам жанр фотовиставки в YouTube. Зичу вам добра, миру і творчого натхнення. І хочу подякувати спонсорам нашого з вами каналу. Вартість спонсорства – одна чашка кави. Друзі, дякую вам за підтримку української фотографії.